Дрібненька по двадцять п'ять. Добре, розкипає хорошо.
А це откуда ви?
Деньги. Деньги. За Дніпром.
Та я поняла.
Поняли?
Ну це дуже дорого.
Так на вартість картоплі реагує кожен покупець, говорить продавчиня на центральному ринку Валентина Півень.
Мелодіка і оркестр отого по тридцять гривень, меншенька по двадцять п'ять. А це Андретта і Аладін. Лічно для себе садим, а трошки що лишнього, то хочеться щось і вторгувати, бо полив дорого, все дорого, треба його реалізувати, щоб щось мати.
Каже, цьогоріч картоплю продає на десять гривень дорожче, ніж торік, бо не вродила.
Все його дуже мало. І в кущах, і все суша така. І земля така, хоч провалюються такі щілини, хоч і поливали, ну недостатньо того.
Причиною такого врожаю продавчиня Людмила Корунець називає спеку та відсутність дощів.
Де поливали, там виросла. Вона десь є попеклося, де зверху вже зашипіла.
Ой,
Є просто в'яло що.
ви правду кажете, мої викопали геть, не годиться. І свиням не годиться.
Ось, бачите, попеклося. А в кого, а хто там ледачіше там бур'ян оставив, то в бур'яні ще й спаслося.
Попеклася страшне.
Ринок обходить у пошуках картоплі, розповідає подружжя Прокопенків. Та, побачивши ціни, купувати її, кажуть, передумали.
Ну, потому что у нас есть еще. Мы много никогда не берем. Ну, два-три килограмма, да и ладно.
До Черкас, розповідають Валентина та Віктор, переїхали із Сєвєродонецька, що на Луганщині. Там, говорять, картоплю не купували, мали свою.
Конечно, садили.
А как же, у нас дача была.
У нас дача была. Да.
Все было.
Все было, и ничего нет.
И ничего нету.
Такі ціни на картоплю вважає справедливими, говорить покупчиня пані Катерина. Додає, аби її виростити, треба попрацювати.
Я не питаю ціну, мені лиш би товар хороший, мені привозять додому. Скільки скажуть, скільки я плачу. Допустим, кілограм тридцять гривень, тридцять, сорок, сорок. За такий труд картопля дуже важко робити. Думаю, що люди реальну ціну просять.
Торік, в середині серпня, картоплю на українських ринках продавали по сім-дев'ять гривень за кілограм, розповідає член Ради директорів Української асоціації виробників картоплі Сергій Рибалко. Нині ж, каже, ціна на картоплю в різних областях варіюється в залежності від врожайності.
Рік достатньо врожайний, да, є місця, де це центральна Україна, де дійсно були дуже засушливі періоди і картоплі немає. Але якщо ми візьмемо основну картопляну зону, ще раз повторюсь, це Полісся і Західна Україна, то там врожай картоплі вже фактично сформований, і я думаю, що він буде більше, ніж в минулому році, навіть з гектара відсотків на двадцять-двадцять п'ять.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.